Представник Айдару Михайло Сліпченко, позивний «Історик».
Значить, перше, на що ми хотів би наголосити, це стосовно заяв, то, що вчора відбувались провокації, картинка для російських телеканалів. Так ось я хочу заявити, що насправді картинкою для російських телеканалів була заява начальника Генерального штабу Збройних сил України Муженка про те, що немає жодного російського солдата. Це є провокацією. Друге, люди, які називалися айдарівцями, я можу запевнити усіх, що це люди, які приїхали з передової, з міста Щастя, з якими воюю я. Ми приїхали провести в останню путь наших бійців, Діджей і Німець, які загинули на ТЕСі 31 числа. І ми влаштували пікетування з метою того, щоб не був ліквідований батальйон «Айдар». Хочу нагадати, що батальйон «Айдар» формувався на Майдані. Батальйон «Айдар» – це як глас народу. Сьогодні ми воюємо на передовій, і нашою метою є перемога і викинути ворога з нашої землі. І коли нас розформовують, коли нас називають провокаторами і іншими речами, це є свідченням того, що, можливо, Генеральний штаб, Міністерство оборони не зовсім зацікавлено в тому, щоб ми могли повноцінно воювати і могли перемагати ворога.